Друзі, всім привіт! І так, це нове відео, в якому я покажу, як купити F C двадцять п'ять та як отримати її безкоштовно. Так, безкоштовно, вам не почулось. Тому, будь ласка, з вас вподобайка під цим відосом, коментар з семи слів. Навіть можна із десяти, не соромтесь. Хто ще може не підписаний, підпишіться. Також в описі під відео ви знайдете посилання на мій Twitch канал. Так, я вже стрімлю на Twitch, і всі стріми з F C двадцять п'ять у нас будуть тільки на Twitch. Тому, будь ласка, щоб ми один одного не втрачали, не соромтесь, підписуйтесь. Повага вам. Гарного вам перегляду. І так, друзі, зараз я вам покажу, як же ж купити F C двадцять п'ять на PlayStation п'ять. Полетіли дивитись. Так, у нас двадцять четверта вже є, але ми що? Так, все вірно, йдемо в PlayStation Store, і там ми одразу бачимо Ultimate Edition F C двадцять п'ять. І ще одразу зараз ви отримуєте десять відсотків знижки, і тому гра вам обійдеться. Зараз дивимось скільки. І це буде всього три тисячі сто сорок дев'ять гривень, не три з половиною, тому поспішайте купити. Полетіли це робити. Негайний платіж, замовлення і оплата. Ай-яй-яй. Це ми приховаємо, щоб ніхто не бачив. Так, па-, пароль ми ввели. І що? Полетіли. Дивіться. Обробка платежу. Дякуємо, квитанцію надіслано вам електронною поштою. І одразу на пошту прийшла квитанція. І до гри залишилося тридцять шість днів. Друзі, користуйтесь, хто не знав, як це робити. Тако легонько сто баксів майже пішло ні на що. На саму кращу гру на світі. А тепер, друзі, я вам розповім, як отримати F C двадцять п'ять безкоштовно. Цього не можна було показувати, але тепер уважно слухайте. В описі під відео ви знайдете посилання на телеграм-канал, в якому буде закріплена Google форма. Там потрібно одна умова. А ні, вибачаюсь, тобто дві, тому що вам треба підписатись на телеграм-канал і написати в формі ваш нік в Т Г. І все, ви стаєте учасником розіграшу. Розіграш відбудеться дев'ятнадцятого серпня на стрімі, в прямому ефірі, тому не пропустіть. І якщо ви виграєте, то ви вже зможете двадцятого вересня користуватись F C двадцять п'ять. Тому отако легонько полетіли!